Байки.
Байки!
Байки. Байки.
Байки!
На всі смаки.
Байки!
Байки. Байки, байки, байки. Це супер клас. Сірки, сірки, сірки.
Усі до нас!
Байки на всі смаки. Де перевершено. Байки, байки. Дитяче кіно. Байки, байки. Дитяче кіно.
Байки!
Не смішіть мене, то тільки в казках абракадабра.
Дівчата, ви, як завжди, щось вигадали і хочете, щоб ми вам повірили.
Ви скучні хлопці, не вірите в чудеса.
А якщо ми говоримо правду, що тоді?
Так, а якщо дійсно портал існує і ми перенесемось, тоді я заплачу за всіх і підемо в кіно.
Добре, тоді з мене усім морозиво.
А звідки у вас такі гроші?
Ви говорите про нереальні речі.
І даєте нереальні обіцянки.
Хто б що говорив?
Люди, які говорять про неіснуючий портал.
Ну де він? Довго ми будемо блукати?
Хлопці, ми ж прийшли. Ну довго ще? Що там ще потрібно?
Дівчата, може, потрібно розігнатись чи підштовхнути один одного?
Та ні, там потрібно якесь слово, але ми не запам'ятали.
А я казала, давайте запишемо, а ви? У нас гарна пам'ять.
Та там просто слово якесь було. А може, кролик?
Або кіт.
Може, всі що там і собаки були, і миші, і багато кого.
Де там? Ви можете не говорити загадками?
Та це ж усе в Алісі із дзеркалля.
Згадали, це воно.
Як я втомився. Чому я? Коли це закінчиться?
Чули? Голос, мабуть, він тут живе.
Хто? Голос? Я боюсь.
Ага, бояться вони, ви ж самі сюди захотіли. То ми ж не знали, що тут, але ж цікаво.
Я думаю, що той голос це не найстрашніше.
Не лякай нас, кіно і кіно.
Ну, трішки дивно, але ми не розуміємо, де ми.
Але зараз походимо і з'ясуємо. Тільки давайте ходити разом.
Так, бо якщо ще й ми загубимось, то все.
Це як в Алісі, це, мабуть, той капелюшник, який п'є чай.
І час тут, мабуть, зупинився.
Точно, зараз має вискочити кролик і кіт.
А якщо все набагато страшніше?
Що може бути страшніше? Може, повернемось?
Повернутись? А як? А ви даремно тікали чи ховались. Звідси неможливо втікти. І немає де сховатись.
Ви хочете нас просто залякати?
Ви, напевно, тут господар?
І просто робите свою справу, лякаєте відвідувачів?
Лякаю? Може й так. Але ви тут будете жити вічно.
А якщо ми заплатимо за атракціон, то можна ми вже підемо?
І якщо у вас у програмі ще якісь лякалки, то не робіть їх.
Лякалки? Ви хоч знаєте, де ви знаходитесь?
Дівчата щось говорили про якийсь портал.
А ми, як діти, повелись на це. Ось ми й тут.
У тіктоці говорилось по той бік реальності.
Так, там так цікаво розповідали.
І нам теж стало цікаво, і ось ми тут.
Тік-тік?
Тік-ток!
Не знаю, що це, бо я тут уже давно почув від друзів про цей портал і вирішив спробувати.
Тобто вже давно, день, два.
Я навіть не знаю, може років 10.
Пропоную закінчити жарти і повертатись.
Мене мамка приб'є, якщо я не повернусь.
Якби ж я знав, як повернутись, я б не сидів тут скільки років.
Як у будь-якій загадці мають бути й відгадки.
А ще мають бути якісь підказки.
Про це я не подумав. Давайте пошукаємо.
Спробуй оці два посадити поруч. Що виходить?
Вихід звідси.
І що? Звідки вихід? Куди вихід? Давай далі шукай слова, які підходять.
То чи залишати, чи щось змінювати?
Залишай, залишай. І оце слово ще сюди поклади.
Вихід такий же, як що?
Так можна гадати цілу вічність.
Шукай ще. Давай, може, он той папірець?
Та ні. Що це? Вихід звідси такий же вхід. Щось не вистачає.
Бо хтось наступив на відгадку.
Та ви що? Та я більше за вас хочу знайти вихід звідси.
Вихід звідси такий же, як і вхід.
Вихід звідси такий же, як і вхід. Ми потрапили з вулиці. Як нам знову туди потрапити?
А може, задкуючи вдаритись у стіну? І розбити голову хіба що.
Чекайте, щоб сюди потрапити, ви говорили якесь слово.
Точно, беріться за руки.
Нарешті, через скільки років?
Готові?
Готові.
Готові!
Все, тепер ми тут навіки.
Це був останній шанс, остання надія.
І чому нас потягло оце по той бік реальності?
Чекайте, ви сказали потойбіччя?
Дівчата, це ж ви хотіли по той бік реальності.
По той бік? Та тут же все навпаки. Кажіть своє слово дзеркало навпаки.
Дякую вам, але більше ніколи так не експериментуйте.
Я ніколи в житті, з мене досить.
Я теж ніколи не хочу потрапити у те місце.
Що, по домам? Чи хтось у кіно обіцяв?
І на морозиво.
Я спочатку додому хочу привести себе в порядок і подивитися на себе у дзеркало.
У що?